Привіт-привіт! Ви на YouTube-каналі Території мінімальних цін. А чи знали ви, що навіть думки про шопінг підвищують рівень ендорфінів в крові? Сьогодні у випуску я підготувала для вас перелік речей з одягу, що найбільш затребувані. Отже, про що будемо говорити? Дивіться далі. Модні тренди у речах, які купують найчастіше. Топ найзапитуваніших речей з одягу за аналізом покупок у торгівельних мережах. Що притаманно речам, які найчастіше купують українці? Ну і за традицією хочу вам нагадати. Ті загадкові символи, які ви бачите протягом нашого випуску на своїх екранах, це промокод на знижку, що суттєво зекономить вам бюджет. Користуйтеся! А ще сьогодні у випуску ми розіграємо подарунок. І це буде ось така патріотична картина по номерам. Ну подивіться, яка файна. Про умови розіграшу, як завжди, розповім трошки згодом, не пропустіть. Проаналізувавши усі покупки в українських торгових мережах, я зрозуміла, що майже половина усіх покупок – це одяг. А от що конкретно популярне з цього одягу, зараз вам і розкажу. Джинси. Саме у цьому сезоні най-найчастіше купували джинси з високою посадкою, класику і кльош. Також великий попит на бойфренди та мам-джинси, які приховують усі недоліки фігури і пасують майже усім. Ще цього сезону часто купували джинси з підворотами, як і зараз у тренді. Не виходять з моди джинси з потертостями та дірками. А найзатребуваніші кольори – це чорні, сині, блакитні, сірі. Також запитували про молочні та бежеві. Серед найзатребуванішого одягу – світшоти та худі. Купували активно як речі з тонкого трикотажу, так і з утовщенням та начісом. Найчастіше обирали речі яскравих кольорів. Новинка сезону із присмаком минулого – це ретро-принти. У такому худі ви будете точно у тренді. Молоді до вподоби прийшлися укорочені худі. Особливо привабливий вигляд у них мають стрункі дівчата. Штани – дуже популярна одиниця товарів як серед чоловіків, так і серед жінок. Цього сезону жінки найактивніше купують трикотажні, адже вони не стримують рухи і дуже зручні. Часто купують широкі штани із завищеною талією. У фокусі також модні кльош від стегна. Полюбилися модницям і джогери, адже пасують під будь-який верх. У топі популярних покупок – куртки. Навесні і влітку, як гарячі пиріжки, розліталися вітровки. Шалений попит на шкіряні куртки як укорочені, так і довгі. Полюбилися покупцям джинсові куртки та бомбери. А перед холодним сезоном злетів попит на стьобані та подовжені куртки і, звісно ж, пуховики.
І перш ніж назвати найзатребуванішу річ осіннього сезону, перейдімо до умов розіграшу. Тож, щоб виграти ось цю патріотичну картину по номерам, вам необхідно написати в коментарях свій головний аксесуар осені. Для мене це тепленький шарф, а для вас? Пишіть коментарі, і ми рандомно серед них оберемо переможця. Ну і повернемося до нашої головної теми. На звання найзатребуванішої речі осені можуть претендувати кросівки. Найбільший попит був на кроси на товстій та тракторній підошві. Також полюбилися покупцям екземпляри з яскравими різнокольоровими вставками, а ще зріс попит на завищені кросівки. Закликаю вас не відставати від шоперів, які потрапили у цю фантастичну статистику. А за новинками осінніми та зимовими забігайте до мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Ставте нам лайки, підписуйтесь на цей ютуб канал, щоб нічого не пропустити. А ще коментуйте та вигравайте. До зустрічі!